І не вистачило, тому в мене як тут переключити камеру?
Ми йдемо знімати другий випуск книжкового четверга про книжку "Маленькі жінки". Скільки відео ми не знімали, що ми йдемо в сенс, ми в сенсі, ще щось. Е, жодного разу ми там не пили каву. Тут просто дуже, от, отут сенс, а отам сорока. Ну, як би ви розумієте.
Книжечки. А ми сьогодні зібрались тут зняти відгук на першу частину "Маленьких жінок" Луїзи Мей Олкотт. Це дуже гарна обкладинка, але
Що, все погано?
не будемо казати, що дуже, дуже погано оформлений текст, оскільки це фоліо, але ну, це фоліо.
Що таке фоліо?
Фоліо – це видавництво з оцим папером не дуже гарним і з граматичними помилками в самій книзі.
А, я прям бачу. Мерзким. Так, так, це залиш на відгук. Зачекай, зачекай, я вже камеру пристьобую.
Прочитаних книжок.
Клас.
І не вистачило, тому в мене...
Я теж почала помічати собі сюжетні повороти в іншій книжці, яку я зараз читаю. Ще я знайшла собі, що я вже куплю. Зацініть цей вайб блогера. Ми замовили кавусічки. Я дуже хотіла горішок. І наш краснючий, красавучий фон. Мені дуже подобається, я довольна. Скажи. Вона вже збирається це все купляти, капець. Дивіться, фокус.
Так, і як тут переключити камеру?
Я не знаю, де. Це не є. Я лоханулась, і я вже сьорбнула каву, тому перша реакція буде трушна у Даші.
Я не сьорбала.
Даша не сьорбала, да.
Зараз я сьорбну.
Блін, вісімдесят гривень лате. Ну, як ваші враження? Хорошо. Що ти взяла?
Рівень білька.
Розкажи.
Я, ну, насправді це не кава, тому що я взяла собі лате на рістретто на безлактозну і без цукру.
Рістрета. На безлактозному. І без цукру.
Тобто, ну, звісно, дешевше було б взяти воду, але мені <laughs> хотілося кави, хоч якої.
Тому що, якби, Даші треба була кава без кофеїна, але його
В сенсі немає.
в сенсі нема. Вообще нема чи сьогодні нема?
А, мені здається, взагалі немає.
Вообще нема.
Взагалі немає.
А я що? А я вже сьорбнула, да? Я вже... Зато я вам трушну реакцію на горішок скажу. Давайте. Ну, мені подобається. Я навіть рістретто не взяла. І це без цукру.
Там малярія.
Тому що хтось з'їв кажана. Чесно, я так хвилювалася. Місце, де ми хотіли знімати, воно зайнято. І зараз ми м- сіли за круглий стол. Але тут сиділи дівчата, і вони ушли, коли ми сіли. І це якось відчуття, наче ми їх вигнали. І там куча людей. Дискомфортно?
Дис, ну, не те, що дискомфортно, а дискомфортно те, що ми прогнали дівчат, а нас все ще не вигнали.
Трошечки. Прогнали. Мене прогнали, вони самі ушли. Ура, нас не вигнали. І навіть не підійшли, не спитали. Тобто теоретично ми могли навіть не питати, чи можна в них знімати. І насправді ми попросили, нам дозволили. Так що навіть якщо спитають, все хорошо.
Ми, ми дуже тривожні люди.
Тривожні. Ну, трошки є таке.
У Фредеріка Бакмана є е, книжка "Тривожні люди".
На, розказуй.
Чесно, я її ще не читала. Вона в мене є, але вона в моєму Т Б Р.
У мене питання якраз для е, на камеру.
Що, як...
От в Тіктоці ходить така думка.
Яка думка?
Точніше, люди діляться на декілька таборів.
Так.
Питання.
Так.
Ти б дала свою книгу комусь на почитати?
Так, я за... зараз дала це "Переслідування Аделіни" дівчинці.
Блін, я так хотіла, щоб ти його прочитала і ми це зняли.
Я не готова ще до такого.
А Гудзове і мереживо?
Я її також ще не прочитала.
А ти її купила?
Е, першу частину так. Аж, ну,
Ми всі разом чекаємо, ставте лайки, коли на цьому відео буде скільки? п'ятсот лайків?
е, шістсот шістдесят, один чотири вісім.
шістсот шістдесят шість лайків. Дашулік прочитає Гудзове і мереживо, і ми його знімемо.
Ого.
Ти пообіцяла. <clears throat> Ну, чесно, блін, сімсот людей підписано, навряд чи прям всі зберуться когорта і такі, все, нам надо. Чекаємо. Я чекаю цього всією душею, я хочу.
Може,
До речі, я сьогодні побачила таку гарну книжку. Чому ніхто про неї не говорить? Он вона. Щас я її поближче зніму. Оця, вона така гарна. Але щось непонятне там по сюжетам, і я не хочу купляти тільки тому, що вона гарна. Вона коштує сімсот п'ятдесят гривень.
я купила за тисячу п'ятсот тому.
Ми це ігноруємо, цей факт. <laughs> Ми, коротше, знімали, ми вже на середині зйомки. І тут так мило дівчинка злякалася, що ми знімаємо. Вона отут стояла, хотіла підійти, потім побачила, що ми знімаємо, і вона така: ой-ой-ой, я не хочу в кадрі бути, я не хочу заважати. А перед цим десять хвилин назад просто дві людини отак от стали, поговорили і ушли. Е, It's okay, це общественне місце, як сказати. Суспі...
Громадське місце.
Громадське місце, це окей, але Але це не дуже приємно. М.
Поки чекаю Іру, взяла почитати дуже популярну книгу. Перше ж речення просто шикарне. Ідеальна книга.
Як ваші враження після зйомок?
Я хочу їсти.
Втомилась?
Трішки, да, трішки спина болить, рівно сиділа.
На моїй пам'яті це найдовше, коли я чула, скільки ти говориш. Боже, навіть...
Інколи, інколи мене не, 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 це, не заткнуть.
Ну, зазвичай просто в відео я, я дуже багато піздю, бо я не можу втриматися. І я сьогодні старалась по максимуму, щоб, щоб говорити тільки якось або в тему, або смішно. Ось.
Ну, мені сподобалось, тільки пити хочеться.
Тому ми запрошуємо вас подивитися попереднє відео. Це буде через тиждень, або, може, два тижні. <laughs> Я не знаю, скільки в мене уйде. На монтаж завжди дуже багато часу уходить. І сил. Да. Так. Я рада вас вітати. Мене звати Ірина.
Я Даша, всім привіт.
І це Читацький четвер. Ми раді вас вітати.
Отже, отже, <laughs> отже, ми сьогодні розмовляємо про книжку Луїзи Мей Олкотт «Маленькі жінки». Перша частина, якщо що.